Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря плюс три. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем. Температура повітря протягом дня сягне семи градусів тепла. Відключень світла в місті сьогодні не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували понад сорок засмічень та пошкоджень постачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят сім звернень, понад сорок стосувались світла. Хоча відключень вчора не було, втім жителі низки адрес повідомляли, що електроенергія в них зникала на деякий час. Були і звернення щодо тепло- та водопостачання, каналізації та аварійних дерев. Більшість із них виконана, решта в роботі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви наразі бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли понад двісті одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили одинадцять виїздів. Шість викликів стосувалися ліквідації пожеж. Одна сталася в нежитловому секторі, інформація про інші п'ять займань не підтвердилася. І про приємне: в місті народилось шістнадцять немовлят, дев'ять дівчаток та сім хлопчиків. Врятували з вогню двох людей. В Покрові надзвичайники витягли з охопленої полум'ям квартири чоловіка та жінку. Чоловік від шпиталізації відмовився, жінку з опіками та отруєнням продуктами горіння доправили до медзакладу. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, меблі, оздоблення оселі. В Павлограді затримали молодика, який вбив літнього чоловіка. Тіло знайшла місцева мешканка, яка прийшла навідати свого квартиранта. Втім, побачила його в оселі без ознак життя та побитого. В цей час з іншої кімнати вийшов чоловік та кинувся на неї. Жінка вибігла з квартири, зачинила двері та викликала правоохоронців. Зловмисника затримали. Виявилось, між затриманим та потерпілим виник конфлікт, який переріс у бійку. Від отриманих травм чоловік помер на місці.
Патрульні попередили ймовірну крадіжку авто. Вночі екіпаж побачив в індустріальному районі підозрілий легковик, припаркований на узбіччі. В ньому працювала аварійна сигналізація. Водій намагався завести двигун, втім йому це не вдалося. Інспектори вирішили перевірити авто і побачили всередині пошкоджений замок запалювання. В цей час громадянин почав тікати, але його швидко наздогнали і затримали. Згодом з'ясували, що вказаний автомобіль йому не належить. Чоловіка доставили до відділку поліції. Поліцейські евакуювали останніх дітей з Великої Новосілки, що на Донеччині. Сім'я, в якій виховуються троє малят, тривалий час не наважувалась на виїзд. Мати, батько, двоє хлопчиків і дівчинка облаштували свій побут в одному з пунктів незламності та не хотіли їхати з рідного селища. Правоохоронці постійно навідувались до родини та вмовляли евакуюватись. Врешті їм вдалося вивезти багатодітну родину в безпечніше місце. Тим часом дніпровські волонтери не припиняють підтримку наших військових. В штабі «Оберіг» щодня працюють близько шістдесяти людей. Половина з них – переселенці. За рік вони сплели тисячі квадратних метрів сіток, зробили декілька тисяч окопних свічок. Говорять, зупинятися не збираються до перемоги України.
Наталія – переселенка із Зеленодольська. Від березня кожного дня приходить до волонтерського центру, щоб плести сітки.
Сначала научилась, плела сетку, потом не хватало резать, вот стали резать. Я, я делаю все. Могу и, и, и покрасить, и, и сетку плести, и, пом- и опускаем сами, и, и ткани подбираем.
За рік волонтери сплели тисячі квадратних метрів сіток різних кольорів. Запити від військових надходять постійно. Сітки вкрай потрібна річ, щоб приховати позиції та техніку наших воїнів.
Каждый месяц э, наши ребята делают четыреста пятьдесят квадратных метров сетки готовой. И каждый раз мы это делаем под заказ определенного размера. Ребята приезжают за этими сетками, либо мы сами их отвозим.
Юрій Гаврилович – переселенець з Краматорська. Він вправно плете основу для сіток човником.
Мы хоть что-то, но помогаем нашим ребятам. Хоть пускай незначительно эта помощь, незначительно эта сетка, но мы помогаем.
В'ячеслав переїхав до Дніпра з Сєвєродонецька, став спеціалістом з виготовлення окопних свічок. Така дворівнева свіча горить три години.
Самая большая проблема с парафином. Банки мы объявления вешали на общежитие, нам собирали.
И есть в церкви переселенцев кормят. Нам банки привозят, тут даже мешками нам приносят из-под консервов.
Волонтери шиють маскувальні халати для військових, а також пледи, наматрацники, подушки. Запитів багато, тож зараз не вистачає робочих рук.
Ми запрошуємо, приходьте, допомагайте, війна не скінчилась. І хлопці, наші військові, наші захисники дуже потребують нашої допомоги і підтримки. У нас близько двадцяти підрозділів, яких ми постійно, якими ми опікуємося.
Окрім цього, військовим допомагають з продуктами харчування, ліками та гігієнічними засобами.
Начиная от мелочей, от гигиены, салфетки, питания, тушенки, консервации. То есть такое домашнее, потому что на передке скучаешь за домашним. Девчонки нас всем этим обеспечивают.
До волонтерства долучився і десятирічний Максим. Хлопець розписав гільзу і планує продати її на благодійному аукціоні в Польщі. На експонаті намальований зруйнований рашистами будинок на Перемозі.
Коли я обирав, що саме намалювати, я першим обрав будинок, бо я його намалював в пам'ять тих людей, ті, що загинули під завалами цього будинку.
Окрім будинку, на гільзі намальовані літак «Мрія» та пес «Патрон». Кошти з продажу експоната Максим спрямує на потреби зе ес у.
Вночі у Дніпрі сніжило. На вулиці і шляхи міста оперативно вивели понад сотню одиниць техніки. Зранку працювали півтисячі дорожніх робітників, які прибирали сніг на зупинках громадського транспорту, тротуарах. Мости, спуски, підйоми обробили протиожеледною сумішшю. Заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації Костянтин Цепенніков перевірив готовність технічного майданчика компанії «Лайфсел» до надзвичайних ситуацій у місті. Чи вистачає генераторів та чи матимуть містяни стабільний зв'язок у разі відключення світла, бачила наша команда.
Ось ці генератори, які ми отримали від міста допомогу для того, щоб підтримувати нашу мережу.
Місто тісно співпрацює з мобільними операторами задля покращення зв'язку для містян. Компаніям зв'язку від міста було надано необхідне обладнання для безперебійного живлення базових станцій.
Всі оператори сьогодні, я вважаю, що забезпечені всім необхідним в тому обсязі, який сьогодні вони потребують. Якщо буде потреба в майбутньому, то ми будемо і далі цю співпрацю тільки нарощувати.
Завдяки наданому містом обладнанню дніпряни за будь-яких обставин матимуть стабільний зв'язок.
Повернення Криму до складу України чекають всі українці. Художник з Дніпра Сергій Бурбело не став винятком. Чоловік присвятив цілу низку картин півострову. Що на них зображено, яке сенсове навантаження вони мають, дивіться в наступному матеріалі.
Від початку анексії з березня дві тисячі чотирнадцятого року Сергій чекає на повернення Криму. Він впевнений, над півостровом знов майорітиме український прапор. Художник створив серію робіт, присвячену Криму. Наразі вона налічує приблизно п'ятдесят картин. Перші з'явились ще до анексії.
На самому початку дві тисячі тринадцятого року, тобто за рік до окупації. А от, і це вона створилась під враженням від моїх якихось там мандрівок з друзями в походах, з палатками, з наметами по всьому Криму. І ночівля в цих всіх місцях, да, історичних, там, в цих печерних містах, монастирях, там, ну, і це при повному місячному сяєві, там, при цих звуках, да, цикад, там все інше. Тобто вона отак от якось на мене вплинула, і мені захотілося це зобразити.
Серія об'єднує пейзажі, інтер'єри, екстер'єри та абстрактні композиції. Митець зобразив Крим з іншого історичного боку і краси, адже люди звикли сприймати його лише як місце відпочинку.
Це дуже таке поверхневе якби, бачення, тому що там насправді більш глибокі сенси, тобто це історичний такий проєкт і дуже глибинний такий. Мені подобається, коли люди там кажуть, що взагалі можна стояти перед картиною і медитувати.
Ці картини не лише вираження ностальгії про красу Криму, вони є нагадуванням про те, що півострів був і завжди буде українським. У майбутньому картини будуть розігруватись на аукціонах, зібрані кошти підуть на допомогу Зе Се У.
Перегони з бар'єрами, стрибки в довжину та біг на шістдесят метрів. У Дніпрі серед юних спортсменів провели чемпіонат міста з легкої атлетики. Змагання відбулись на двох локаціях одночасно. Більше подробиць далі.
В Дніпрі пройшов чемпіонат міста з легкої атлетики серед дітей. Змагання відкрите, тобто до участі запросили учасників з різних міст України.
У нас вже в Харкові бомбили, і ми приїхали сюди. Я п'ятдесят метрів з бар'єрами біжала та шістдесят.
Учасники змагань – спортсмени дві тисячі десятого — одинадцятого років народження.
Основний вид – це там біг з бар'єрами, штовхання ядра, стрибки у висоту і допоміжний вид – це біг на шістдесят метрів.
Змагання давно не проводились, і результати та форма, ну, втрачається, тому це дуже потрібно зараз нашим спортсменам.
Це відбірковий етап. Переможці змагань поїдуть до Києва на чемпіонат України.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій. Там ми побачимось. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!